Благословенний Бог наш завжди нині повсякчас. І на віки Амінь. Слава тобі, Боже, наш слава тобі, Цар Небесний, утішителю душі істини, що всюди Єси все наповняєш, скарбниця благи, життя подателю, прийди і селищся в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи й душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, плодико прости, беззаконня наші, святий завітай, ціле немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава і сина, і Святого Духа. Нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти, поклонімося цареві нашому Богу, придіти, поклонімося Христові царі. Нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила помічних у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, за що зашоміли порушилися води їх, порушилися гори, силою Його, без трітечі ріки, веселять місто Божого, святи, Веселе свою найвищий. Бог посеред неї і вона не порушиться, поможе їй Бога рано світа. затривожилися народи, захиталися царства, Він в голос свій порушилася земля. Господь, сили, з нами заступник, наш Бог, Якова. Приїді, побачте діла Господні, які чуда Він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем, заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь, силий з нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя слава Тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя

Слава. І за приосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Киригоря, і за боголюбивого єпископа, нашого, Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за вес до людей Господеві, помолімося. Господи, помилуй. За Богом береж народ, наш заправління, за, за все військо. Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб як лук мідний вчинити силу вірних твоїх і укріпити десницю їх міцю, сили твоєї, і за перемогу над супостатами нашими. Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність христу іменитому воїнству нашому. На перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нащадками їхніми Господи, помалі, господи, помилуй, Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав Господеві Господи, помилуй, Щоб вислухати крик святої церкви Твоєї і зітхання єд... єд... єдиновірців наших. І щоб вивести із стріння життя полонених ворогами і супостатами рабів його, які в печалі і скорботах до нього взивають Господеві помолімся, Господи помилуй. Ми з нами до всякої скорботи, нужда, господи і господи, помилуй. Господи, спаси, помилуй. І охорони нас, Боже Твоє благодатці, Господи, помилуй, Пресвяту, пречисто, пречисту, славну водичицю, нашу Богородицю, і приснаді у Марії з усіма, святими поминувши самих себе один одного, і все життя наше, Христо, Богові Дай Тобі, Господи, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю, і Сину, і Святому Духові. Нині повся час і на віки, віки. Амінь. Бо Господь появився нам благословений, хто йде в ім'я Господнє. Господи, бо він благий, Бо по віки Його. Господь появився, нам благословенний, Хто йде в ім'я Господнє. Господня, щоб вступили мене імен... іменем Господнім протистояв я їм, Бо Господь появився, нам благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Я не умру, а житиму, жити буду і повім діва, Господня, Бо Господь появився, нам благословенний, хто йде в ім'я Господ. Нам, яким нехто будівничий цей, став головою в угла від Господа, стався, він і дивний є в очах наших. Бог Господі появився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй. І Христом Твоїм охорони люд твій. слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Заступництво перед яким благовіємо, і з яким не осоромимося, не погорди блага, я молитвами нашими, все оспів вона Богородиця. Утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина я. Будьмо уважні, мир усім премудрість будьмо уважні, Господь кріпо з людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Воздайте, Господеві, сини, божі, воздайте Господеві славу і силу. Господь, кріпо з людям своїм дасть. Господь благословить людей своїм миром Промудрив. до весян послання святого апостола Павла читання. Будемо уважні. Братя, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу, темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу. Щоб за лихої години ви могли дати опірі, перемагаючи все. Міцно стоятися, стійте, отже, підперезавши правду бедра ваші, вдягнувшися у броню справедливості і взувши ноги, у готовність проповідування Євангелія миру. А на досе візьміть ще девіри, яким здолаєте всі розпалені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний. Тобто слово Боже. Смертві, аллилуйя, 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 аллилуйя. премудрість прості, вислухаймося святого Євангелія мирусі. І Духові Твоєму. Від марка святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будь Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам хто що, хто скаже ці горі, дивиться і кинься у море та не сумніватиметься у своєму серці, але матиме, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі, прости вам провини ваші, коли ж ви не простите? І отець, Ваш, що на небі не простить, Ваших. Слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, по великій милості, Твої мовмисті висуха, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що мовимося Святішого Савенського архієрає, лева, папу римського, і, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за що архієпископа і митробута нашого Кирігоря, і за болюбивого єпископа нашого Кир Володимира за тих, що служить, у святому храмі цьому. І за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще мовимось за Богом народ наш за правління, за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли оповаємо, і не зброя наша. Врятує нас, Господи, але допомоги Твоїй всемудні просимо. І на силу Твою сподіваючись, постаємо проти ворогів наших та ім'я Твоє вірно З Зумиління молимося, всемогутній Господи, милостивий, милостиво висухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку твою тво, і покори їх і христолюбивому війсь, воїнству нашому, віддай їх, молимось, милосердний, Господи, висухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами. І щоб ми, Ісус, слава осели в землі нашій, усильно молимось тобі, ви, Господи, висухай та помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Висухай нас, Боже, Спасителю нашого поганя всі кінці землі, і ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і тобі, слава, села, ймоцю і, і сіну, і святому духові. Нині повсякчас, і на віки віки. Ще, ще проконивши гови, Господеві, помолімся. Господи, помилуй, Господи, Боже, сил, Боже спасіння, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твори чудеса, злянця у милості і щедротах на смирення сух Твоїх, і людинолюбно вислухай, помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми грішні, і недостойні в покаянні і замиленням. Мовимо з Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас, ради імена Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає, і збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнають ці народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої сили твоєю обережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконні і неправд людей твоїх, і не відвернись від нас у гніві Твоєму, але в милості щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають до, твої... до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їхнє на страх і втечу, Христолюбивому, ж, воїнству нашому, подай усинні відвазі й мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив, покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їхні, і в день праведної відплати Твоєї подай подаймінці на тлінні. Бо ти си заступник і переможеш і спасіння всім, хто уповає на тебе. І тобі слава слава йому Цю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Чеснішо від херовимів і незрівняно славнішої від сарафині, щоб затління Богослово породила. Сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христа Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю, і Сину і Святому Духові, нині, повся час і на і віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш Мот вам причистої Своїй Матері, преподобний богносно наших і всіх святих, і спасе нас, як Боги людинолюбний. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава. Дорогі в Христі, брати і сестри, усім вам щиро вдячні за спільну молитву. Ми щойно з вами помолилися молебень в час війни, коли ворог йде на нас. Наша молитва це велике свідчення віри і великого довір'я до Бога. Колись один захисник, який віддав своє життя за Україну, перебуваючи на лінії оборони, каже: Та чого ви, все добре? Каже, саме завдяки. Виховання християнин, я розумію, наскільки є цінно, саме завдяки вихованні християнин, віри в Бога, я розумію, наскільки є цінно віддати своє життя, захищаючи її. Віра, як могутнє Божа сила, нехай кріпить нас, і ми молімося за наших воїнів, хоробних, захисників і захисниць, які віру бережуть, вірою живуть. Вірою бореться, ми, повсякчасно молячись, так само наслідуючи ці найкращі Божі чесноти, вдивляючись у нашого люблячого Спасителя, просімо сили для нас боротися, робити справді добрі справи, у любові формувати своє життя. Тому сьогоднішній день повсякчасно Обіцяємо надалі молитись і бути добрими і вірними дітьми Божими. Дякую вам усім за щиру спільну молитву. Слава Ісусу Христу!